Сховище з цілим арсеналом зброї викрили співробітники ес бе у та поліції в Миколаєві. Призначалася вона для диверсій на травневі свята, кажуть правоохоронці. Тайник був у самісінькому центрі міста, в підвалі гаража. Його власники – брати. Один колишній міліціонер, другий – активіст компартії. У гаражі зберігали зброю та боєприпаси, якими можна забезпечити цілу бойову групу. Це автомат, гранатомет, кулемет, понад тридцять гранат та навіть півтора кілограма пластиду. Увесь цей арсенал вилучили, власників розшукують.
На сьогоднішній день обидві ці особи перебувають в Російській Федерації. Є певні підстави вважати, що знайдена зброя та засоби ураження могли б бути використані для диверсії, для ескалації ситуації у регіоні напередодні травневих свят.